Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо крок під номером 43 нашої гри «Вишивальний батл» разом з Олею Вишивальною Черепашкою. Трішечки нагадаю знов по традиції сенс цієї гри. У нас є дві роботи. Робота 1 в моєму випадку це є чобіток від Dimensions. Робота 2 ось такі квіти дуже гарні. Я вам розповідала, що це є тріптіх і що це є третя остання робота саме в цій серії. Я людина серійна, я обожнюю вишивати серії, тому ви знаєте, якщо це якась серія будь-якого виробника, то welcome, Юна буде <laughs> вишивати 100% це. В нас є дві рулетки. Рулетка номер 1, рулетка номер 2. Одна Оліна, одна моя. Ну, в принципі, рулетки свої нумерації не мають. Це, знаєте, як випаде карта, і кого більше захочеться першим взяти і повишивати. Рулетку одну створювала моя вишивальна подруга Оля, вишивальна черепашка. До речі, хто ще не дивився її відео, заходьте, в неї на каналі вже другий сезон, вона теж доєдналася до нас. Вона вийшла з відпустки, і в неї так само в цій рулетці вишиваються дві її роботи. У мене мої дві роботи, і моя рулетка також створена саме мною, і таким чином ми крутимо обидві і надаємо нам завдання. Одне і друге, чому батл – це не змагання мене і Олі, це змагання наших робіт. Тобто робота номер 1 буде першою завершена, чи робота номер 2 буде першою завершена. Ну, це залежить від того, наскільки буде, знаєте, рандомна рулетка віддавати свої вподобання тій чи іншій роботі. Останнім часом ми постійно з вами чомусь сидимо на роботі номер 1. Робота номер 2 якось не дуже хоче в нас вступати в гру, хоча їй потрібно вступити в гру, бо вона стоїть у мене в плані фініш цього місяця. Відкрию вам таємницю, що я думаю, що саме в цьому раунді у нас переможе робота під номером 2. Ну, а чобіток він досить таки немаленький, йому там десь 35 тисяч стібочків на цій роботі, тобто тут дуже так все йде не дуже швидко, хоча завдяки нашій рулеті, в якій ми вишиваємо вже який поспіль, я не знаю, крок тільки цю роботу, то вона просунулась досить так непогано. Це чобіток, який я планую вишивати для моєї невістки. І після відшиву він буде пошитий і переїдеть, він не лишиться в мене. Ну, а цей тріптіх це буде в мене, тому давайте з вами зараз покрутимо рулетку, ту, що була попередньо, ту, що, в принципі, хто слідкує за цією грою, вже бачив, що нам надала рулетка. Але зараз ми з вами повторимо і подивимося, що ж саме нам надала рулетка на крок 43, і моя, і Оліна, тому що знов буде одна робота. Тому давайте зараз з вами подивимося наші норми, і тоді я до вас повернуся.
Ну, як ви побачили, і моя, і Оліна рулетка знов у нас благоволить до того, щоб вишивався саме цей чобіток. Знов норми такі, ну, скажімо, не дуже великі, не дуже маленькі. Моя рулетка надала нам, мені здається, ну, по максимальному плюс-мінус 578 хрестиків. Оліна рулетка нам надала 265 хрестиків. Тобто разом мені потрібно вишити 834 хрестика по цій роботі. Я знову об'єднаю це все в одне, тобто в одне завдання, і Оліне завдання, і моє. І таким чином наприкінці, саме на цій роботі, подивимося, як вона і наскільки приросла після двох обертів рулетки, ну, тобто моєї і Оліної. І потім вже наприкінці, по традиції, знов подивимося з вами, що ж нам там вже новеньке підкинеть наша рулетка, бо, чесно кажучи, хоч я і люблю цю роботу, вона мені дуже подобається. Я її з задоволенням вишиваю, вона мені потрібна, щоб вона завершилася до кінця листопада. З 1 грудня вона має бути завершена. В мене взагалі особистий план по цій роботі. Я маю цей чобіток пошити і зібрати повністю до 6 грудня. Тобто до Дня Святого Миколая ця робота, ця шкарпетка має бути дошита і має бути подарована моїй невістці. Давайте прибираємо з вами прев'ю і будемо з вами розглядати, що ж у мене є саме на цій чудовій роботі, що ми вишили. Завдяки рулетці, саме цій вишивальній грі, в мене робота просувається дуже класно. Ви бачите, вже така, знаєте, нижня частина, саме пуско нашого сніговика вже готово. Білочка дошита була ще раніше. Оце в нас уже, що ми тут бачимо, ці кордони, це в нас кошик, тут яблучка і оце якраз ця пташечка, яка на кошику сидить. Давайте ми з вами ближче подивимося. Це саме кордони ось цієї частини нашого чобітка. Я вже думала переставляти п'яльці, чесно вам признаюся, бо дуже хочу повишивати вже з цими яскравими кольорами, бо в мене тільки блакитний, коричневий, сірий, сірий, коричневий, блакитний. Тому що, ну, ви бачите, на якій частині я зависла. Але, знаєте, я про що подумала? Ну, думаю, переставляти сюди і вишивати цю частину, коли оця частина ще не дошита, п'ятка, то вона ще не готова. І я прийняла все ж таки тяжке для себе рішення, що я дошию оцю частину в цьому олені. Давайте ще раз подивимося, як це виглядає на прев'ю цього оленя, оцю частину дошиємо. Ну, це якраз там і зелений ще додасться нам, бачите, бубінці. Тобто Саме сенс який, я думаю, може, оцю частину ми з вами повністю доробимо. Оцю, там, де олень, його упряжка, там, де ми дістаємо і ми доходимо, тому що це якраз ця частина в нас буде приростати в цьому місці. Другий цей шар, господи, друга куля нашого сніговика. Оце частина, то, що ми бачимо, не зашити, це вже упряж йде цього оленя. І саме у цій частині так само, а що у нас тут в проміжку між кулею, або там у нас нічого не буде вишиватися. Бо, бачите, в принципі, я думаю, що у нас тут не зашита територія, тому що якраз оця упряж піде сюди. Тут у нас кордон, де в нас олень, і між ним, між оленем і сніговиком, там, здається, чиста основа. Бачите, там нічого не зашивається, там буде пустота, там буде біла тканина. Тому так, певно, це було правильне рішення, що ми завершимо оце, дійдемо кордон кулі другої, почнемо вишивати оцю пряжку сюди, збрую, чи як воно правильно називається. Потім оце кордон нашого оленя, позашиваємо йому шерсть цю, так, вовна, шерсть – це нитка, а шерсть тварини, вона і так і лишається, мені здається, шерсть. Ну, коротше, якщо я ще той філолог, ну, не звертайте на мене увагу, бо в мене ж, як завжди, змішались люди коні, все докупи. Бо сьогодні півдня я спілкувалася не німецькою мовою. Ну, ви знаєте, в мене я трьохмовна, поки що, скажімо так. І інколи бувають дні, коли якась одна з мов в мене як преобладає, господи, всі слова позабувала. Ну, перевищує рівень одної мови, ніж інших двох. Тому я починаю трішечки підтуплювати. Це завжди була німецька мова, але сьогодні так в мене відпустка, вихідний. А мій чоловік, я вам розповідала про нього, так як він німець, який приїхав з Казахстану, українську він вчить, але він все одно ще не в зуб ногою, як кажуть. Німецька в нього, ну, він до мов взагалі в мене не дуже, знаєте, здатний і йому тяжко. І німецька мова в нього такий суржик, знаєте, ну, приблизно як в мене українська, ні, ну в нього гірше, мені здається, бо інколи мені здається, що німецькою мовою я спілкуюся краще, ніж мій чоловік. Ну, але йому того вистачає, йому того досить. Ну, в когось є, знаєте, Схильність в людини математична, в когось лінгвістична, в когось там ще якась. У мене чоловік, він технік. Розібрати автівку, навіть величезну таку ЛКВшку, цю грузову, це ніяких питань, він її на один-два повністю полагодить і скаже, що тобі там не працює. Чому я так спокійно, знаєте, в мене автівка, я вам розповідала, що в мене автівка для того, мені навіть на роботі мої колеги, вони сміються, що в мене автівка для того, щоб їздити. Що там всередині, що долити, що поміняти, які там на СТО поїхати, там щось, якийсь техосмотр зробити. Я взагалі того і навіть не долучаюся, це мені все робить мій чоловік, бо він в цьому профі, він це прямо от. Ну, а мова це не зовсім його, і у нас так поділилися з ним обов'язки, все, що стосовно листів, заповнення документів і решти, цим займаюся я. Мій чоловік по технічній частині щось зробити, прибити, полагодити, знайти, купити. Це в мене все мій чоловік. Ну і тому мова йому саме в цьому не зовсім та і німецька і потрібна. Ну, він спілкується, але ж на тому рівні, який йому зручний, скажімо так. І тому вдома в нас трішки інша мова з ним спілкування, коли я з чоловіком спілкуюся. Не знаю, чому я вам почала про це розповідати в вишивальному батлі. Ну, ви знаєте, як я дуже полюбляю відходити від теми на тему. Я саме цікаве, що одну річ собі придумала, про неї я, певно, якщо не забуду, розповім вам в вишивальному тижні, щоб мій вишивальний батл не переходив в ранг вишивальних буднів. Знаєте, юнонкіни балакульки треба все ж лишати там, але в мене так завжди не виходить, і балакульки мої переходять на будь-які інші відео, але якщо я не забуду саме ту тему, яку я хотіла вам зараз сказати, я розповім вам в вишивальному тижні, може сьогодні, так як сьогодні субота, і сьогодні субота, день вишивки саме вишивального батлу в мене. Ну, я ж кажу, якщо я не забуду, бо я така людина, тут сказала, а, вже Б забула, ну, коротше, переключаюся з теми на тему дуже швидко. Тому давайте все ж таки будемо повертатися до роботи, яку я буду вишивати сьогодні по вишивальному батлу, по нашій нормі 854 хрестики. І, до речі, мені по моєму плану лишилося по цій роботі 1640 хрестиків вишити. Якщо я сьогодні вишию оці 834, мені по факту лишиться десь плюс-мінус 800 хрестиків, і моя норма на цілий місяць, на місяць лютий буде завершена по цій роботі. Це дуже класно. Тому я, знаєте, Сміюся, і якщо буде знов перешив, ну, в принципі, робота завершиться швидше. Хто ж його, правильно? Хто я така, щоб сперечатися з рулеткою? Якщо рулетка надає нам цю роботу, значить вона хоче, щоб ця робота була якомога швидше завершена, і все ж таки до 1 грудня, до 6, точніше грудня, я її вже 6 грудня подарувала своїй невістці. Тому давайте будемо з вами, певно, прощатися. Я побігла вишивати хрестики, а я забула вам сказати про технічні характеристики, як завжди. Ну, Юна це упускає, бо для мене, для самій це, знаєте, не дуже цікаво. І інколи я забуваюся, мені здається, що я це вже казала, але це було в іншому відео. Це 18-й каунт Аїди, який був вкладений в набір, нитки JP Coats, які так само були вкладені в набір, так як це набір у мене оригінальний, це не підбір, це не репліка. Колись я цей чобіток купувала на німецькому Амазоні, не за всі гроші світу, тоді ще такі адекватні ціни були. Я дуже рада, що я дуже в той час багато собі Dimensions накупила. Саме ті роки, це було років 8 тому, я так собі думаю, і ціна там зовсім інша була. Якщо можна було голд купити за 20 з копійками євро, то зараз такий голд коштує до 50 євро, а то буває і більше, якщо це старенький якийсь. Тому я дуже задоволена, що я цих наборів собі накупила в великій кількості набагато раніше, ще коли вони не коштували дурних грошей і всіх грошей світу, і не треба було печінку, селезінку або там почку, щось нирку продавати, щоб придбати те чи інше. І ось таким чином будемо вишивати такий чобіток. Все, давайте будемо переключати Юну на хрестики, бо мені треба сісти вже повишивати, і повернемося, я повернуся до вас тоді, коли норма буде виконана, і коли буде, знаєте, ми вже подивимося з вами, ну, я думаю, приросте саме ця частина там, де в нас олень. Оленя доробимо збруєю, і тоді вже будемо переставляти п'яльця. Бо, знаєте, щоб не скакати як блохи туди-сюди, справа наліво, зліва направо, це вже цю частину завершимо і будемо переходити тоді на кошик. Все, прощаюся, біжу вишивати хрест.
Що, друзі, мої традиційні, я до вас повернулася. І я до вас таки повернулася з відшитими хрестиками, як ви бачите, в олені. Як я і планувала, я все позакривала, я доробила оці бубінці, які мають бути в нього в упряжці. Бачите, тут у нас іде також оцей, господи, як його, повідець, чи як то воно називається. Ну, коротше кажучи, вже намальовується, тут у нас вже більше далі піде морда, але грудна частина нашого оленя в мене вже повністю готова. Закриті всі прогали, бек додала.
Зробила, бачите, ці два бубенчика, які вже в нас з'явилися на роботі. Докрутила декілька фрузликів, які, знаєте, потребувала схема, це сніжок, який в нас йде на цій роботі. І таким чином вже ми потихеньку, полегеньку, єдине ось тут я не душила, в принципі, мала змогу душити ці прогали, але все ж таки вирішила зупинитися, ну, тому що норма була 834 хрестика в нас, 578 і 265 разом, ну, тобто я все одно трішечки перешила, я навіть, ну так, трішки більше, ніж 1000 зробила, 1000 з копійками, ніж 834, бо я чесно вам скажу, я дуже сильно вліклася саме цією частиною, і я вже, знаєте, не могла зупинитися, поки не доробила останні ці стібочки бекстічу саме в тих місцях, де я маю змогу це зробити. Саме в цьому місці буде прогал, тут не буде зашивки, тканина лишається білою. Ну, там далі це знов, бачите, оці от пімпочки, які тут намальовані, це так само буде такий в нього саме ця упряжка, де будуть бубінці 1 і 2. І там вже ближче тут буде морда оленя, але це в майбутньому. А зараз я зупинилася саме на цьому рівні, на цьому кроці, і в мене робота виглядає таким чином. Знаєте, що хочу сказати, що по нормі, яку я маю вишити за цей місяць, я ставила собі 2800, я вишила 2259, це сьогодні у нас на календарі 10 лютого, за 10 днів, тобто в мене вже така норма готова. Єдине, подивимося, що там нам надалі надасть наша рулетка, можливо, знову випаде цей чобіток, бо, мені здається, останні 3 чи 4 кроки ми вишиваємо тільки цей чобіток, і таким чином в мене вже п'ятка повністю намальована, ця частина вже теж намальована, ну, тобто ще ця передня, тут у нас буде кошик, але я прийняла рішення, поки я оці частини не позакриваю, до кошика я нікуди не піду, ось коли вже тут не буде місця мені, тоді я перейду на кошик і будемо з вами дороблювати саме носок нашого чобітка, передню частину нашого чобітка. Ну, тобто, якщо так подивитися по тканині, що у нас тут робиться, бачите, ось оце буде край, і таким чином от сам носочок чобітка. Ну, ось так виглядає зараз наша робота. В принципі, все, що я мріяла і планувала зробити саме за цей крок, я зробила. Я душила оленя, там, де саме були прогали, доробила фрузлики. Тобто картина вимальовується вже, в нас не тільки ота ця одинока білка, або руда вів'юрка, як кажуть поляки, по-українськи вивірка. Ну, коротше, <laughs> хто як хоче, так і називає. Бо я ще з тих часів, коли ми дивилися Полсат, я ще пам'ятаю, що руда вів'юрка – це рижа білка була, або, як зараз в нас дівчата кажуть, руда вивірка українською мовою.
Так, що я ще хотіла сказати вам на рахунок цієї роботи. Ну, в принципі, саме основне я вам розповіла, показала, розказала, як ця робота виглядає в мене зараз. Треба подивитися, що ж нам там надала на наступний крок рулетка моя і Оліна. Ну, я там, в принципі, свою то я вже знаю, але спойлерити не буду. Ви подивитеся зараз наприкінці, буде в нас зміна процесу, або будемо вишивати і надалі цей чобіток, але, чесно кажучи, я слухала Олю, і я, знаєте, одноголосно з нею скажу те, що я вже трішечки починаю видихатися, мені треба, щоб трішки різноманіття було саме процесів в нашому вишивальному батлі, тому що, ну, вже підзамучилася я його вишивати, хоч Оля каже, а в тебе хоч там кольори міняються, а в мене тільки білі. Ну, тут не зовсім вони міняються, тут або сіро-коричневі, ну тут єдине, що, бачите, зелений золотий додався, так. Вже трішки хоч якесь різноманіття було. А в цих місцях то було тільки блакитне, світло-блакитне, темно-блакитне, або сіро, світло-сіре, ну трішки коричневого додалося. Ну, коротше кажучи, ось така у нас історія вже готова на цьому чобітку. Певно, давайте будемо з вами прощатися. Наступний крок під номером уже 44 в нас, можливо, якщо рулетка нам забажає, може дасть нам можливість повишивати щось інакше. Я так вже скучила за своїми квітами, там і кольори інакші, за рожевими відтінками, і за більш яскравими відтінками, скажімо так, там зелені, рожеві. Дуже скучила, дуже хочу їх повишивати, але подивимося, що ж нам надасть рулетка. Тому для тих, кого не цікавить крок, що нам надала рулетка, я хочу попрощатися з вами саме зараз, сказати вам величезне-величезне дякую. Для тих дівчат і хлопців, кого цікавить завдання, хто йде разом з нами по цій грі і вишиває так само свої роботи, хочу сказати, ми ще з вами не прощаємося, тому що зараз ми, після того, як я вам скажу до побачення, ще буквально декілька секунд, і ви побачите, який крок у нас буде на наступний раз і що ми будемо вишивати з вами на наступний раз. Ну а на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео. І ще одне побажання: зайдіть на канал Олі, Олі Вишивальні Черепашки, і подивіться, як вона проходить саме цю гру. В неї теж цікаво. Мені здається, спочатку я вам розповідала це і запрошувала на Олін канал. Наприкінці хочу ще раз вас запросити до Олі. Ну і зараз остаточне пока.